Чи актуальна Біблія сьогодні? Адже в світі є купу джерел, де можна брати інформацію. То навіщо мені вивчати цю стару і немодну книгу? Знаєте, коли на землі жив Ісус, люди намагалися його завжди сфокусувати і відволікти на те, що відбувалось на землі. До прикладу, коли Пилат змішав кров людей з жертвами, які вони приносили, чи коли вежа впала на людей і зачавила їх, то Ісус запитав їх, чи ви думаєте, що вони були більш грішні за вас? Якщо ви не покаєтесь, вас чекає те ж саме. Або люди завжди хвилюються, що їм їсти, пити, в що зодягнутися. Але Господь нам каже, подивіться на польові квіти, на птахів. Вони не піклуються про те, щоб їм поїсти, в що зодягнутися, то чим же ми гірші за них? Цим він нам показує, що потрібно фокусуватися на духовному, не на матеріальному, адже всі ми помремо, чи хто бідний, хто багатий, всі помруть і ніхто не зможе взяти з собою цих статків. І це не гарантує людям спасіння. І тому Ісус завжди показував, чому не потрібно фокусуватись на земному, а на духовному. Біблія, вона завжди актуальна, адже це як інструкція до життя. В ній нам показано історії людей, як можна правильно і краще вчинити в тих чи інших ситуаціях в житті. І чим швидше людина прийде до Бога, тим швидше її життя стане краще, і життя її родини. І тоді людина менше зможе зробити помилок в своєму житті. Як кажуть, Бог – це основа, фундамент, ґрунт в цьому житті.
І це не означає, що я маю сидіти і нічого не робити. Адже Ісус сказав фокусуватись на духовному, а не на фізичному. Ні, потрібно, щоб це фізичне, воно не було ідолом і не було вище, ніж Бог.